Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Колишній суперник Усика брит Тоні БЕЛЬЮ розповів про недоліки українського чемпа. Пряма мова. Усик робить все чудово. Олександр блискучий боєць, але панчер з нього херовенький. Він нокаутував мене, тому що я був виснажений, коли справа дійшла до восьмого раунду. Мексиканський бичок Сауль Альварес повідомив, коли збирається завершити кар'єру. Ось що сказав Рудий. Думаю, проведу в боксі ще 4 роки, можливо 5. Я у професійному боксі з 15 років. Завжди казав, що піду на пенсію приблизно в 36-37. Це досить солідний вік для боксу. На Netflix вийшов документальний серіал про циганського пиздобола Тайсона Ф'юрі. Шоу має назву «Вдома з Ф'юрі». В ньому розповідається про життя боксера та його багатодітного табору. Серіал посів перше місце за популярністю у Великій Британії на другий день після виходу. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!